Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні дівчата й хлопці. Сьогодні вам показую свою покупочку з магазину Сільпо. Це не реклама. Завжди купляю в цьому магазині продукти. І показую вам, що сьогодні купила. Як бачите, сума у мене 1482 гривні. Досить немаленька сума, і скажу вам так, що сума за щораз збільшується, а кількість продуктів зменшується. На жаль. І передбачення для мене. Не шукайте світла в комусь, воно у вас. Ну, що тут сказати, дуже гарне передбачення, але у мене, як і у кожної людини, є не тільки світло, дівчатка, а й темні сторони також є. Так вже побудовані люди. Але я з цим борюся і бажаю усім, щоб якомога менше і в мене, і у вас, дівчатка і хлопці, було темних сторін. От. Дай Боже, щоб ми всі то світло збільшували в собі і щоб воно сяяло якомога яскравіше. І так починаються мої покупочки з батончиків марципанових, мої любимі. На акції, звісно, тому не втрималася, купила два. Акційна ціна була 44,99 за 2 89,98. Оливкова олія. Останнім часом ми полюбили оливкову олію. Дуже довго я з цим прилаштовувалася, як оце мені її полюбити. Знайшли спосіб, полюбили. <laughs> І зараз їмо досить багато. Тому купила отаку от холодного віджиму, але це олія не рафінована. Скажу вам, ще такої не брала. Беру завжди холодного віджиму, але це ще й не рафінована. Не знаю, яка вона буде на смак. Чи більше мені сподобається, чи менше, но олійка на акції 299 гривень. Це 250 мл, досить дорога, ну але що ж. Треба їсти. Печиво тук з паприкою, це вже внученька моя таке печиво любить. Воно на акції 39,99. Морква, дівчатка, така маркішка. Це також внучка гризе. Також акційна ціна 44,80. Далі крупа кукурудзяна. Знову ж таки акційна ціна 13,90. Корм взяла клуб 4 лапи преміум для своїх котунів. Брала тільки 10 пакетів, тому що не дуже, якби мої коти 4 лапи їдять.
10 пакетів по 14,99, 149,90. Це акційна ціна. Молочко «Ферма» 3,2% також на акції 50,79. Сир Грана Падано також на акції. І такий от кусочок. Тут 204 грама, 224,20. От, сир кисломолочний «Ферма» 9%. Акційна ціна 56,99. Далі хлібчик Надзбруччя чумацький 27,29. Салатик. Салатик, не знаю, це без акції, бо один акційний. 72,04. Цукерки «Ромашечка». Не втрималася, дівчата й хлопці, 230 грам взяла, но вони по 159. Це акційна ціна, того 36,57. Взяла кусочок ось такого сиру вапняр сметанковий, 50% жирності, він на акції. І цей кусочок коштував мені 132. Так, не зрозуміла. Ага. Тобто то було 161 не акційна ціна, а в чекове вказано вже по акції 132,01. Далі що в нас іде? Ковбаска іде ось така ось. Це польський виробник. Така ковбаска на акції по 59,90. Взяла дві штучки. Любимо ми таке погризти. Ось цей ось салатик мікс з руколою на акції 59,99 була його ціна. От, сирочок взяла ось такий ось чудо збитий. І сир у нас коштував 31,90. Це акційна ціна. Далі ще взяла сік. От наш сік також на акції по 11,99. Ну і послуга доставки гривеньку, пакет 6,90. І того в мене набігла ось така ось сума за ці продукти аж на 1482 гривні. От такі от в мене сьогодні, дівчатка і хлопці, покупки. Всім бажаю гарного дня. Всім бажаю Не рахувати гроші на свої потреби. Завжди кажу, що нам багато не треба. От. Ми прості люди. От. І дай Бог, щоб було на то, що потребує наша сім'я. Ваша сім'я, наша сім'я, я кажу, в кожного свої потреби. І я вам бажаю, щоб все у вас було добре. Всім міцного здоров'я, всім гарного і тихого дня, всім нам миру і всім до зустрічі!